Всі механізми компанії Wood Brothers мають набірну конструкцію і поєднуються між собою за допомогою спеціальних з'єднань. У фарбованих механізмах в комплект йде два колірних з'єднання і два безколірних. Безколірні з'єднання використовуються всередині профільної алюмінієвої прямокутної труби, як зображено на відео. Для монтажу застосовується два гвинта. Інші два отвори, які залишилися, використовуються для кріплення до направляючої, до якої кріпляться механізми. Ось на відео показано, як монтується смуга, також за допомогою вже колірного колір механізмів з'єднання чотирма гвинтами. В подальшому ці гвинти час від часу в процесі експлуатації необхідно буде перевіряти та за необхідності піджимати. За допомогою таких набірних з'єднувачів ми можемо поєднувати між собою механізми, набираючи будь-яку необхідну для вас довжину самого механізму. Механізми компанія Wood Brothers випускає в довжині метр і пів метра та з'єднання. За рахунок цього транспортування в будь-яку точку України чи то навіть Європи вартує невеликих грошей. Саме набірна система дає безліч плюсів перед суцільною.
Шукайте, покажете.
Не лише за рахунок дешевизни транспортування, а й за рахунок того, що в процесі не змінюється геометрія і всі деталі залишаються такими, як задумав виробник.